Подія "Відбитки лап Ямпера" стартує з п'ятниці двадцятого червня о дванадцятій годині та буде діяти до неділі двадцять другого червня до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять за вашим місцевим часом. Наступні покемони, вперше виявлені в регіоні Галар, дебютують в Pokemon GO – Ямпер та Болтунд. Ви можете використати п'ятдесят цукерок Ямпера, щоб еволюціонувати Ямпера у Болтунда. Бонуси події. Вдвічі більше зоряного пилу ви отримаєте від ловлі покемонів. Збільшено шанс зустрітися з такими покемонами, як Снабл, Пучієна, Фурфу. Якщо вам пощастить, ви зможете зустріти їх сяючі форми. Наступні покемони частіше з'являтимуться у дикій природі: Гроуліт, Снабл, Хандур, Пучієна, Електрайк, Ліліпап, Фурфу, Вайдоу. Деякі тренери також можуть зустрітися з наступними покемонами, як Хісуї Гроуліт та Ямпер. Якщо вам пощастить, ви зможете зустріти їх сяючі форми. Будуть доступні завдання на тему заходу. Виконуйте завдання польових досліджень, щоб заробити зустрічі з покемонами на тему події. Також буде доступне дослідження за часом. Це тимчасове дослідження дасть тренерам завдання, зосереджені на дослідженні та ловлі покемонів. двадцятого червня будуть доступні зустрічі з таким покемоном, як Пучієна. три тисячі балів досвіду отримаєте та півтори тисячі зоряного пилу. двадцять першого червня будуть доступні зустрічі з покемоном Фурфу, отримаєте три тисячі балів досвіду та півтори тисячі зоряного пилу. двадцять другого червня будуть доступні зустрічі з покемоном Снабл, отримаєте три тисячі балів досвіду та півтори тисячі зоряного пилу. Будь ласка, зверніть увагу, що термін дії цього дослідження обмежений. Завдання, які пов'язані з цим дослідженням на час, мають бути виконані, а їхні нагороди мають бути отримані до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять за вашим місцевим часом щодня протягом події. Що ж, а на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.